Друзі, ну що, всім привіт! Нарешті до вас повертаюсь із новим відео. Це буде відео-влог з Києва. Знаю, що давно не з'являлась на Ютубі, але через свою роботу не могла зробити цей, цей творчий етап, саме змонтувати відео і нарешті записати вам цю розмовну підводку. Тому нарешті ось я і те саме довгоочікуване відео з Києва. Взагалі трішки розповім, чому ми були в Києві. В Києві ми були, по-перше, через наше лікування стоматологічне. Я вже завершую своє лікування ортодонтичне, мені вже ось зараз у нас початок жовтня, і в початку листопада мені нарешті знімають брекети. Навіть не можу сказати нарешті, тому що вони мені ніяк не псували життя. Я максимально... Грейс! Грейс і коробки – це, це капець. Коротше, ніяк не можу сказати, що вони мені псували життя або якось мені було з ними незручно. Навпаки, я вже навіть не уявляю себе без брекетів. Ось, тому ми їхали в Київ в першу чергу за стоматологічними всякими штуками. Мені ставили імплант, поставили поки на, на там, певний проміжок часу, поки, бо потім вже знімуть брекети і поставлять, поставлять постійний імплант. А Паша розпочинає тільки цей свій шлях, і е, він теж проходив лікування стоматологічне у наших друзів. До речі, я вже декілька разів вам казала, що моя найліпша подруга, подруга дитинства, вона в неї, в неї зараз із хлопцем вони відкрили власну стоматологічну клініку, там, де команда, знаєте, от дійсно професіоналів, і саме професіоналів молодих. Дійсно дуже раджу піти, якщо у вас є якісь питання, проблеми, або також ви хочете поставити брекети. Друзі все роблять, у них... Коротше, всі напрямки ви можете зробити собі зуби під ключ. Коротше, це була а, перша наша причина, чому ми поїхали в Київ. Ось, і також у Паші взагалі був а, отпуск. І ми взагалі хотіли цю відпустку поїхати в Перестанок. Хто знає, в Карпатах є Перестанок, це такий відпочинок в глемпах. Ми колись там були і дуже-дуже були задоволені. Хотіли туди якраз поїхати у Пашину відпустку, але так склалося, що ми заздалегідь не забронювали і Коли ми написали їм там буквально за місяць, в них вже було все зайнято, тому ми вирішили сумістити поїздку до друзів в Київ і заодно полікувати зуб. Спочатку ми поїхали до моєї подруги з Миколаєва, до Ані, ви її теж пам'ятаєте. Вони, вона наразі живе а, теж під Києвом. Я там вам нічого не знімала, бо ми так відпочивали, знаєте, максимально і душею, і тілом. Дякую, Аня, що нас так класно прийняла. Ми дуже кайфанули, ми гуляли, гуляли по лісу, просто, знаєте, насолоджувались. Потім ми вже поїхали в Київ безпосередньо на лікування зубів, вже були в центрі у Аріни. Там провели теж в них декілька днів у друзів. І потім ми ще приїхали до інших друзів, це до Пашиного брата Матвія і Даші. Вони теж будуть у цьому влозі. Ось, тому в нас вийшов такий тріп по всім друзям, по, по, по родичам. І хочу сказати, що була дуже класна поїздка. Дякую всім друзям, що нас так класно прийняли. Було дуже, знаєте, так тепло, по-рідному. І Київ кожного разу мені відкривається так по-іншому. Його, його треба розуміти, треба улавлювати цей ритм. Коротше так. Ми навіть, я навіть ще й встигла попрацювати, покажу вам, там знімала огляди в Куш, в Чічі Коко, звичайно, мої улюблені бренди. Звичайно, ми відвідали багато якихось класних гастролокацій. В Києві дуже смачно. Я там взагалі відірвалася, знаєте, на повну, вже забула про своє якесь там правильне харчування. Коротше, кайфанули по максимуму. Це наш, мабуть, найдовший час, проведений в Києві. Ми, здається, були майже тиждень. До цього ми там були там, максимум, мені здається, три-чотири дні, а це ми прям так приїхали на весь період відпустки. І дійсно максимально все е, зробили, максимально все встигли і попрацювати, і відпочити. Коротше, я дуже сподіваюся, що вам сподобається цей влог, і хочу сказати, що також сподіваюся вас скоро побачити в, вже в новому влозі, але не з України, а побачити з якого міста. Коротше, хочу вам побажати приємного перегляду і сподіваюся, що скоро зустрінемось. Тому так, дякую вам за цей перегляд і до зустрічі!
Ну що, всім привіт! Розпочинаю цей влог з нашого обіду. Сьогодні ми прийшли з друзями у ресторан «Чайка». Це ресторан грецької кухні, тому будемо тестувати і покажу вам, що ми обрали. Так, я замовила стейк з тунця. До речі, дуже гарно виглядає. У Паші кебаб з чого? З курки і креветки, і грецький салат. Ще замовила лабне з трюфелем, це така намазка. У Паші теж намазка з перців, гіро з куркою, а у Ані окрошка з креветками. Студія просто неймовірно гарна. Ми ходили на бари, нам дуже сподобалось. Тренер взагалі дуже класна. І так зарядились на цілий день. І хочу сказати, що з такими гарними студіями навіть хочеться переїхати до Києва. Я замовила собі такий наполеон з матчею. Коли побачила його, сказала, ми йдемо в Завертайло. Ми прийшли в Хань, ой, не в Хані, ми прийшли в Завертайло, яке знаходиться е, біля Софії. Замовили наполеон з матчею та малиною. Паша взяв маковий рулет, е, ще взяли по основному блюду. Поїмо і підемо гуляти по Києву. Потім мені потрібно зайти в шоурум Чічі Коко, познімаю для вас огляд. І будемо гуляти, насолоджуватись Києвом.
Подивіться на цей неймовірний Наполеон. Тут е, матча і малина. А Паша взяв собі маковий рулет і молоко ще до нього дають. Це у нас відпустка така. Ми вже були в Чічікоко на огляді. Я навіть забрала собі класні бермуди на осінь. А зараз нарешті йдемо в Катьмо Матча Клаб. Будемо тестувати там матчу. Я знаю, що дуже багато негативних відгуків, але впевнена, що нам все зайде.
While you took your time, you wasted mine. I said I wanted you, you said you felt too blue. And while you were making up your
У мене матча з алоє, а у Паші матча cold brew. У мене такий солодкуватий смак, а у Паші, якщо чесно, ніякого смаку вираженого нема. Так, ми вже вийшли на вечерю з нашими друзями. Йдемо в якийсь італійський ресторан, але він такий, знаєте, трушний італійський. Я казала, що після Риму мені не буде хотітись пасту, але навпаки, хочу тепер спробувати саме ту італійську пасту і відчути саме цю атмосферу. Тому сьогодні йдемо в таку остерію в Києві.
На короткой ноге там уже со всеми.
Паша живе своє найкраще життя і перед пастою їсть ще хліб з маслом.
Это не про личный бренд, что
Я взяла пасту з сібасом та квітами цукіні.
Я, честно говоря, слабо себе представляю, как можно иметь личный бренд, если ты не ремесленник, ну, типа, как, э, понял, как э, ну, как я, допустим.
У Паші равіолі з кроликом. А Аріна взяла тартар ще з трюфелем.
Сьогодні ми прийшли на сніданок в новий заклад, називається Ліп-Ліп. Я якраз цей раз дуже хотіла сюди попасти. І ми прийшли сюди з Аріною, яка завжди в телефоні. Тому зараз покажу вам наш сніданок.
Уже сразу реклама.
Я замовила собі навіть не капучино, можливо, перший раз в житті. І замовила ось таку холодну каву. Далгона називається. Тут піна з еспресо і щось там, карамель, здається, додали ще. Так, я замовила собі таку вівсянку, здається, вівсянка з ще якимись злаками, да?
Тим самим.
Вівсянка з лососем.
Амарант кіно.
У Паші так само вівсянка, але з індичкою. І Аріна теж ще чекає на свою вівсяночку. Привела Аріну в Катімо матча. Аріна буде пробувати, да, матчу strawberry.
Взяли матчу.
І взяли цукерочки з матчею, ось такі від Кацутера. Минулого разу я була в Києві, куштувала їх десерт і дуже сподобались. Їх, здається, навіть можна замовляти онлайн. Ось тому, хто теж любить матчу, знайте. Я зайшла в ЦУМ, тому що у мене є вільний час, поки Паша робить свої зуби, лікує. Зайшла в ЦУМ щось подивитись і, як завжди, залипла саме в відділі для дому. Дуже багато всього гарного. Але розумію, що в нас вже і посуду багато, і взагалі вже багато декору є для дому, тому, можливо, буду щось продавати, від чогось ізбавлятись і вже тоді нове буду купляти.
Две огромные колонны.
My lyric and my lifeline on the line. And ain't no limit when I might shine, might grind. You rolling with it at the right time, right now.
Да.
Ну, примерно попасть.
Ага, все, я понял.
Ну, не попал.
Ну я...
Ми прийшли в такий магазин з вініловими платівками. Тут дуже круто, подивіться, навіть є бар. А, можна придбати платівку і навіть є сцена, де просто виступають. Дуже круте місце, хто буде, ось знаєте.
Ну, конечно. Парами поиграть по-любому.
М. Съемки? Я обожаю.
Клас, дякую.
Хай смакує.
Одразу видно фанатів матчі. Ми просто е, десерти з матчі запиваємо матчею.
Нехай смакує. Дякую.
Навколо мене відбувалось, і я, я пам'ятаю цей день, я кажу, давай спробуй там. Це я пам'ятаю, як зараз, клей момент наливали.
Так, ми сьогодні з Дашою прийшли на сніданок «Зігзаг». Е, декілька разів е, хотіла сюди потрапити, е, і ось нарешті прийшли. Але так склалося, що я вже поснідала, тому просто п'ємо чайочок, а потім, е, мабуть, підемо в місце, куди ведуть, ведуть усі дороги, в Катімо на каву або на матч.
Я вже замішала.
Тут, тут була палента. П'ємо чайочок. Ось такий вайб рейтерської. Ми чисто випадково побачили, що відкрився магазин Рікі Хайп. І ось вирішили зайти.
Ми зайшли в Бажане, в них зараз знижки. Хочу собі подивитись якийсь чорний піджак на осінь. Тому зараз, мабуть, щось поміряємо. Ми приїхали на столичний ринок. Тут є такі різні павільйони. Зараз ми в азіатському павільйоні. Просто подивіться, скільки тут всього азіатського. Просто. Коротше, ми приїхали на цей ринок, замовили тут роли і суші. Друзі кажуть, що тут сама свіжа риба, тому зараз будемо їсти в такому місці. Замовили собі роли, гункани. Просто подивіться на цю неймовірну красу.
Про гендерпаті. Послушали?
Так, я продовжую е, свою е, історію з лікуванням зубів. А вже скоро будемо знімати брекети, тому зараз я ставлю імплант. Ставлю, як, е, звичайно, у друзів в клініці, тому, кияни, вам дуже пощастило, що у вас є такі стоматологи. Е, якщо ви шукаєте дійсно е, професійну команду, якщо ви шукаєте сучасних стоматологів, е, ось це люди, яким я точно довіряю і знаю, що все буде на вищому рівні. Тому ось знайте і звертайтесь сюди. Дуже рекомендую.
Знову на обід японська їжа. Вчора були на столичці, а сьогодні зайшли в японський привіт. І мені здається, що е, кожен наш приїзд в Київ е, не обходиться без японського привіту. Я прийшла в Лескізу приміряти ще піджаки, тому що бажане, звичайно, не було вже моїх розмірів. Ось такий дуже класний приталений жакет. Угу. Так, а я прийшла сьогодні останній день, ми вже скоро їдемо до Одеси. І зараз прийшла в Куш, теж на примірку, в них дуже багато позицій на сейлі, дуже круті позиції. Зараз буду міряти і, можливо, щось покажу ще вам. Ми з Пашою прийшли в ЦУМ, в Мілкбар, який знаходиться на руфтопі. Я чомусь завжди обирала тільки Мілкбар, який знаходиться біля Гуліверу, якось мені там здавалось затишно. Але ось ми зараз вже їдемо до Одеси і вирішили на останок насолодитися Києвом, насолодитися обідом. І Паша сказав, пішли в ЦУМ, в Мілкбар. Тому хочу сказати, що мені дуже сподобалось. І, і тут неймовірно гарний вид на Київ, на Хрещатик, і дуже затишно. Звичайно, будучи в Києві, ми не могли не замовити котлети по-київськи.
While you took your time, you wasted mine.
Така тут тераса і з ось таким неймовірним видом на Київ.